Київ пережив одну із наймасовіших атак за час війни. В Шевченківському районі руйнувань зазнав багатоповерховий будинок. Деякі квартири перетворилися на згарище. Також постраждала станція метро. До лікарні госпіталізовано жінку. У Солом'янському районі внаслідок падіння уламків загинув чоловік. У Дарницькому районі п'ятеро поранених. Усі отримали осколкові поранення. Серед них 15-річна дівчина. Були пожежі в будівлі дитсадка та гаражному кооперативі. У Дніпровському районі спалахнули торговельні споруди. Були займання і у Святошинському районі. Рятувальники продовжують роботу з ліквідації наслідків. Комбінована атака окупантів по Івано-Франківщині. Росіяни били по обласному центру ракетами різного типу і шахедами. Це наймасштабніша атака за час повномасштабного вторгнення. Зазнали пошкоджень об'єкти цивільної інфраструктури. Поранено четверо осіб, серед них дитина. Окупаційні війська атакували 47 населених пунктів Херсонщини. Через російську агресію поранення отримали двоє людей. Пошкоджень зазнали багатоповерхівка та 10 приватних будинків. Також окупанти понівечили стільникову вежу, водонапірну башту, господарські споруди та приватні автомобілі.